У прямокутнику ABCD точка L належить стороні АД, АС – діагональ, АЛ 3 см, позначимо на рисунку 3, АО 4, ОС 16. Знайдіть синус альфа. Запишемо синус альфа. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Розглянемо прямокутний трикутник АДЦ. Протилежний катет АД, гіпотенуза АС. АД ми не знаємо. Ну, АС можна знайти як суму АО і ОС 4 плюс 16 буде 20. Розглянемо трикутник АОЛ і трикутничок СОБ. Ці трикутники подібні. І тепер дивимось відповідні сторони АО і ОС у 4 рази більше. Отже, і відповідна сторона БЦ і АЛ, БЦ буде теж у 4 рази більше. Тобто 3 множимо на 4, сторона БЦ буде 12. АБЦД прямокутнику, прямокутника протилежні сторони рівні, тому АД теж буде 12. Підставляємо. Синус альфа дорівнює АД 12, АС 4 і 16 додали 20. 12 двадцятих, скоротний дріб, скорочуємо на 4, 12 ділимо на 4, 3, 20 ділимо на 4, 5. 3 п'ятих, варіант А.